Як можна зрозуміти, що компанія розвивається? І зразу дам вам відповідь. А вже ж це розробка та запуск на ринки нових продуктів від компанії. І ось зараз увага, я поспішаю поділитися з вами інформацією про нові продукти, які ось-ось зовсім скоро з'являться на ваших полицях вдома. І ось увага на екран, це зовсім новий і дуже потрібний крем з екстрактом По д'Арко. Ми всі вже давно з вами полюбили і оцінили продукти у вигляді капсул По д'Арко або кора мурашиного дерева. А зараз компанія пропонує нам високоякісний продукт, який містить лапахол і бета-лапахон як протигрибкові та протизапальні такі речовини. Антиоксидант також містить кверцетин, гідролізований білок вівса містить, а також натуральні олії, рослинні олії, які зволожують шкіру, утримують вологу у шкірі. Це сонячникова, кокосова, оливкова, олія макадамії, олія ши. І уявіть собі, щоб зрозуміти, що це з простим язиком, мовою, як будто ви взяли і змішали гель «Срібний щит», плюс гель алоє вера, плюс <coughs> дерево паударко, да, оце кора мурашиного дерева, плюс олія чайного дерева. І розумієте, який це шикарний склад взагалі. І <coughs> це дійсно потужна формула, яка дозволяє вирішити багато питань з основним бар'єром нашого тіла – це шкіра. Зволожена, заспокоєна. Ми зробили так, що вона не має патогенної мікрофлори, не має подразнень. Нам з вами ще доведеться відкрити всі властивості даного продукту. Готові? Пишіть у коментарях. А ось і наступна новинка для нашого ринку в Україні – це рожевий COLLAGEN. Скоріше за все, ви його вже знаєте, вже його бачили. Хтось з вас вже користувався з ринку Європи, але зараз він доступний для всіх українців, бо ми того варті. COLLAGEN від Nature Sunshine – це колагенові пептиди преміум класу. Чисте, ефективне джерело якісного білку. Вони легко вписуються в наш раціон щоденний і забезпечують наш організм цінними структурними елементами, пептидами для молодості, волосся, шкіри та наших нігтиків. І особливість колагену саме компанії Nature Sunshine в тому, що він містить пептиди колагену з великої рогатої худоби. Це перший та третій тип колагену.
які аж 17 грам на одну порцію. І вони дбають про шкіру, волосся, нігті, наші кістки, наші суглоби. І COLLAGEN не містить ГМО, лактози, казеїну, глютену і підходить для всіх, хто має кето та паліодієти в своєму раціоні. І на додаток хочу сказати, що COLLAGEN містить суміш мінералів та електролітів, і вони дозволяють нам отримати той самий довготривалий, гарантований результат для користі та міцності, краси нашої сполучної тканини. COLLAGEN від NSP пройшов всі етапи тестування, сертифікати якості, які ви бачите зараз на екрані. Підніміть свій келих за красу та міцність природним шляхом і попрощайтеся з сухою та виснаженою шкірою, ламкими нігтями, слабкими суглобами. Зволожуйте та підтримуйте зовнішній вигляд вашої шкіри з кожним ковтком рожевого COLLAGEN від NSP. Ось такі нові продукти зовсім скоро з'являться на нашому ринку. Дякую вам за увагу, за ваш вибір продукції компанії NSP, наші партнери компанії. Бажаю вам міцного здоров'я та сил для нових звершень, адже з нашим продуктом і за нашими спинами такий потужний партнер, як компанія Nature Sunshine.